Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про справедливість перед Богом. І той, хто виправдовує винного, і той, хто засуджує невинного, обидва огидні Господу. Уявіть собі суд. Перед суддею стоять двоє людей. Один злочинець, який постійно чинив зло, і невинна людина, яку звинувачують несправедливо. Суддя ухвалює неправильне рішення, виправдовує винного і карає невинного. Як би ви себе почували, почувши про таке рішення? Нам природно обурюватися від несправедливості. Ми хочемо, щоб зло було покаране, а добро було захищене. Проте світ не завжди діє за Божими принципами. І особливо це стало помітним під час війни в Україні. Сьогодні Україна переживає страшну несправедливість. Агресор, який прийшов з війною, руйнує будинки, вбиває мирних людей, чинить злочини, про які важко навіть думати. Але що робить світ, стаючи свідком цього беззаконня? Дехто намагається виправдовувати злочини, кажучи, що не все так однозначно. Дехто замість того, щоб допомагати жертвам, говорить, що вони самі винні. Дехто навіть засуджує тих, хто захищає свою землю, називаючи їх агресорами. Чи це не те, про що говорить Соломон в приповістях 17.15? Виправдовувати винного – це мовчати про його злочини, закривати очі на правду або навіть підтримувати його. Засуджувати невинного – це нападати на тих, хто захищає себе, допомагає ближнім або просто говорить правду. І Біблія каже, що обидва ці вчинки огидні Господу. Чому ж Бог ненавидить несправедливість? Перше. Тому що наш Господь є Бог правди. Бо любить Господь справедливість, і Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Бог не може терпіти брехню та перекручування істини. Він не терпить ситуації, коли зло називають добром, а добро – злом. Друге. Несправедливість руйнує суспільство. Коли люди виправдовують злочини і карають тих, хто бореться за добро, суспільство починає деградувати. Люди бояться говорити правду, зло стає нормою, а чесні люди страждають. Третє. Кожен буде відповідати перед Богом. Горе тим, що зло називають добром, а добро – злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву.
Рано чи пізно кожен, хто виправдовує зло, і кожен, хто засуджує невинних, постане перед Божим судом. І там уже не буде політичних маніпуляцій чи пропаганди. Буде лише істина перед Богом. Що ми можемо зробити вже зараз, щоб боротися з несправедливістю? Не мовчіть. Якщо бачите несправедливість, говоріть. Зло живиться тишею добрих людей. Будьте обережні з інформацією. Не вірте усім словам, які ви чуєте. Завжди перевіряйте, хто говорить правду, а хто намагається виправдати зло. Молися про справедливість, бо Бог – справедливий суддя. Навіть якщо зараз зло здається сильним, прийде день, коли кожен дасть відповідь за свої вчинки. Допомагай тим, кого несправедливо засуджують. Мирні люди, які втратили дім, захисники, які ризикують життям, ті, хто просто хоче жити у свободі. Вони потребують нашої підтримки. Війна в Україні показала, що зло намагається себе виправдовувати, а правду намагаються спотворити. Але Бог не змінюється. Він любить правду і ненавидить несправедливість. І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість як сильний потік. Тож залишайтеся на боці правди, не закривайте очі на несправедливість і пам'ятайте, зло не залишиться безкарним, а правда завжди переможе, бо з нами Бог. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!